CrossFit – нова система фізичної підготовки, яка вже десять років використовується у підготовці військових країн НАТО. Для української армії ця методика поки що нова. За навчання військових взялися професійні кросфіт-тренери Миколаєва. Один з них – Валерій Кисіль. Як колишній десантник, він не з чуток знає про фізичні навантаження бійців.
После того, как мы уже решили такие более насущные проблемы, то есть оптика, ремонт техники, то есть уже дошло время, мне кажется, уже стоит обращать внимание именно на, на ментальную подготовку бойцов, на, на их физические качества, на обучение, то есть на внедрение передовых технологий, а не совковских методов, которые еще процветают, еще тянутся десятилетиями.
Тільки з Миколаївського гарнізону надійшло понад п'ятдесят заявок на участь у проєкті. Відібрано двадцять. Саме ці хлопці повинні стати першими інструкторами з кросфіту серед військових. А поки що група проходить тестування своїх фізичних можливостей.
CrossFit имеет широкое прикладное значение, и как никакой из других, из других видов двигательной активности он подходит для подготовки именно военнослужащих. Хотелось бы, чтобы высшее руководство Министерства обороны обратило внимание на данную передовую методику, провела анализ, опыт зарубежных коллег и внедрила данную методику в подготовку наших вооруженных сил.
Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.